Тисячу гривень.
Всім привіт! Я зараз буду малювати свічку або кружку. Давайте то і то намалюємо. Нам потрібно спочатку наш олівчик. Саме лучше. Давайте спочатку свічку. Треба тихо, бо тому що моя мама говорить з моїм татом.
Добре, завтра я нарішаю щось.
Ви мене хочете запитати.
Хорошо?
Ну, я хочу вам сказати, що я, якщо що, українка.
Чи володьки, чи квіти я пожертвую, коротше, я
По мені видно. Українці самі лучші, я вам чесно кажу, бо вони чому завжди аж всі, всі люди за нас.
Вони тобі і скину.
Всі просто. Мені чому так? Я малюю тільки на обичним, обичним таким олівцем. Ну, давайте я потім розкрашу, якщо що, бо тому що я типа як художник, можна сказати.
Добре.
Звертаємо увагу на те, що моя мама з татом говорять. Треба просто гарно намалювати. Так. І намалюємо таку штучку, пімпочку. Какашка якась получилась. Ну, ну для, для семи років це окей.
В обід.
Отак от. Давайте так от.
Десь три години.
Надію, що мене хтось замітить, хто любить малювати. Я теж сильно люблю малювати, я в школі теж малюю, в якому я класі.
Холодно.
Мороз.
Тільки не в другому.
Да.
В общем, вперше я бачила, що нас, до нас прийшли. Е, друга група, перший клас, то, коротше, вони вже табличку множення вчать. І, коротше, вчать від ділення чи до ділення, я вже не пам'ятаю.
Аркадій, та завтра я зараз
Подивіться, отак от получить. Я, коротше, була в шоці, коли це почула.
Я Володьки то
Ручкою. Коротше, я в шоці.
В тебе щось з інтернетом.
Тут ведемося. Ужас цей.
А ти мене взагалі бачиш?
Бачу. Ну ти в пікселях трохи.
Ой, <laughs> це я ручкою так зробила.
Ті.
Короче,
Зараз.
Давайте далі домалюємо, вже в мене мало часу.
Добре.
Ой, давайте домалюємо, вже в другій частині домалюємо, коротше. Зараз я быстренько домалюю, якщо хватить часу вообще. Норма. Ну я не хочу розмальовувати, тому що це мені не в тему, це треба дуже довго розмалювати. Коротше, да. Давайте швиденько, швиденько. В другій частині зробимо е, зробимо кружечку. Всім па-па. Всіх дуже люблю, всім па-па.